Так, так. Да, і так. Все, вроді камера настроєна. Все, можу йти. Такий в мене трон удобний. Не поняв. Баранчик, іди звідси, це мій ефір. А, і так. Всім ку, з вами Флексер. Вітаю вас з початком весни. Тому що початок весни це означає, що скоро, типу, не буде школи, і більше можна буде стрімити. Відео буде більше. А чим більше буде відео, тим більше буде мій канал розвиватися. А якщо україномовні канали будуть розвиватися, то буде розвиватися український Ютуб. Буде більше українських ютуберів і аудиторії. Все так, але це не зовсім по темі. А й так, я хочу вас привітати ще раз з початком весни, з початком тепла, якщо так можна сказати. Зараз мій канал дуже почав розвиватися, але переглядів, лайків і коментарів дуже мало. Перегляди зовсім не йдуть. На кожному відео від п'ятдесяти до ста переглядів. Не думаю, що це нормально для каналу, якого більше тисячі підписників. Але як воно може бути нормально, якщо тисяча підписників має тільки за YouTube Shorts? А і також в цьому місяці я хочу почати запис серіалу про Майнкрафт. Ну, коротше, серіал на військову тему. Зараз ця фігня дуже залітає у багатьох ютуберів. Боже, камера перевернулась. Якщо вам не подобається тема такого серіалу, то пишіть в коментарях, яка тема може бути краще. Ну і думаю, більше немає про що сказати на цю тему. Так що буду завершувати відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а з вами був Флексер. До нових зустрічей.